Всім привіт! Слава Україні! Слава Зе Ес У! І доброго дня! Електричні автомобілі, кажуть, нікуди не годяться, бо подорож у відпустку з родиною перетворюється на суцільний кошмар. Оце так ми повернулися з нашої подорожі, я побачив такі журнали автомобільні польські з такими заголовками. Чому? Може тому, що не всі електричні автомобілі однакові, а може тому, що у ділерів є машини з двигуном внутрішнього згорання, які їм треба продати, а квоту на електричні автомобілі, щоб не платити штрафи за дізельгейт, вже вичерпано. Ну, різні можуть бути причини. Але я хотів з вами поділитися досвідом нашої подорожі у відпустку цілою родиною, п'ять чоловік у салоні, три тисячі шістсот кілометрів нашою мрією. Мене звати Володимир, а це мрія, це Tesla Long Range кінця двадцятого року. Одна з перших куплених в офіційній польській дистрибуції. Ми живемо, їздимо нею здебільшого у Польщі, але теж в інших країнах. І ми щойно повернулися з довгої подорожі на відпустку три тисячі шістсот кілометрів. То чи є проблема з зарядками, чи треба планувати маршрут, скільки часу та грошей забирає подорож, і чи можна доїхати швидше або дешевше, і на кінець, чи деградує батарея? Про це все я хочу вам розповісти чесно і відверто у циклі своїх відео. Все, вся інформація просто не влазить в одне відео. Тому обов'язково, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку. Мої рідні, наші рідні, близькі, знайомі, друзі залишаються в Україні. От, а дехто особисто боронить її. От, тому ми закликаємо усіх знайомих і глядачів допомагати Зе Ес У, перераховувати гроші волонтерам, яких ви особисто знаєте. Якщо не знаєте, то великим фондам, таким як «Повернись живим» чи фонд «Притули». Тож, дуже дякую, а посилання розміщую у описі свого відео. Добре, отже, кінцева мета нашої подорожі – це Словенія. Але ми спільно з пасажирами вирішили не намагатися за, один, за одну добу проїхати всі тисяча шістсот кілометрів. Тож на перший день подорожі мета була доїхати зі Старогарду Гданського в Поморському воєводстві до передмістя Відня у Австрії. Отож, переносимося на ранок сімнадцятого червня і поїхали.
Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте червня. Виїхали ми о восьмій нуль шість з зарядом майже сто відсотків. Машина повністю загружена, маємо п'ять пасажирів, маємо і передній, і задній багажники повні. Влізло все, що хотілося. Не взяли тільки пса, бо задовга дорога, щоб він витримав, сидячи в ногах. Ну і все, їдемо. Зараз уже проїхали сорок один кілометр, двісті сімнадцять ват-годин на кілометр. Наше споживання електроенергії. тридцять хвилин ми вже в дорозі. Наш план – зробити першу, першу зупинку на суперчарджер під містом Лодзь. Ми виїхали зі Старогарду Гданського. В Поморському воєводстві їдемо. Перша зупинка Лучмєш, Портофіно, суперчарджер версії третьої. Там є чотири станції третьої версії, чотири станції другої версії. Туди нам їхати ще двісті тридцять три кілометри. Ми вже проїхали сорок три. І наразі Tesla очікує, що ми туди прибудемо з двадцятьма чотирма відсотками батареї. Ну, я думаю, що це якось оптимістично, зважаючи на те, що ми їдемо трохи швидше від обмежень швидкості. Але подивимося. В салоні включено все, що треба. Вімкнений кондиціонер. Зараз на двадцять один градус, може зробимо менше. Ну, все добре. А, так, виїхали, мали майже сто відсотків батареї. Там, я думаю, дев'яносто дев'ять і п'ять чи дев'яносто дев'ять і шість. Ну і все. Тобто запас ходу триста кілометрів автобанами цілком реальний. А за бортом зараз дев'ятнадцять градусів. Все, бувайте. Всім привіт! Ми вже прямуємо з Лодзі до Катовіц. Зарядилися на суперчарджері Тесли, зекономили вісімдесят вісім злотих, заряджалися безплатно на, на Теслі замість Ionity, але втратили більше години часу. Чому? По-перше, тому що до того Лучмежа суперчарджера треба було об'їжджати автобан, об'їжджати, їхати півгодини звичайними дорогами, шістдесят кілометрів на годину середньо. В самому суперчарджері виявилося, що вже часово немає ані ресторану, ані туалету, ані кави не можна купити, тільки сама зарядка. От, тому ми ще витратили час, щоб заїхати потім на звичайну заправочну станцію, помити там краще скло лобове, купити кави, купити там сок, скористатися з туалету. І потім ми ще їхали, щоб повернутися на автостраду А один. Ми поїхали дуже незручним маршрутом, але знову безплатним, щоб не їхати платним відрізком автостради автобану А два. Поїхали через передмістя Лодзі поїхали, там Лучмєш, потім ще якесь було містечко, о, Phantom Braking. Що це було? Це ми побачили, Тесла злякалася віадукт. Але не було то таке різке і страшне, як раніше. Ну добре, там був суперчарджер версії третьої. Щось він був не такий швидкий, як той, що, як та швидкість, що ми бачили в Німеччині. Може, це була проблема стійки, може, була недостатньо підігріта батарея. Але в всякому разі двадцять дев'ять хвилин ми заряджалися від дванадцяти відсотків до сімдесяти дев'яти. Ну і взагалі-то, поки там немає ресторану, якщо їдете з півдня на північ або з півночі на південь, я не рекомендую заїжджати на суперчарджер версії третьої в Лучмєш. Ну хіба що фактично вам конче потрібно зекономити гроші і зарядитися безплатно, бо ви безкоштовно, бо ви просто втрачаєте час. Втрачаєте часу багато. На автобані можна було заряджатися Ionity Кутно, без абонементу там, звісно, дорого, але можна підзарядитися і зекономити багато часу. Можна на автобані заряджатися станція Greenway, ка еф це Рокочинська, Лодзь, теж там буде нормальна швидкість. А тепер ми і далі їдемо на наступний суперчарджер в Катовіцах, втратимо ще трохи часу. Зараз ми їдемо по А один, це не до кінця добудована автострада між відрізку між містом Пьотркув Трибунальський і Ченстохово, і сама окружна Ченстохова. Але вже є полоси, вже можна там рухатися, всі ігнорують обмеження швидкості, їдуть дуже швидко. Ну, з хороших новин, що автопілот дає можливість їхати навіть такими дорогами. Ну і все. Триматиму вас у курсі. Температура двадцять чотири градуси за бортом, п'ятдесят вісім відсотків вже маємо в батареї. Температура батареї сорок один градус. Вже охолодилася з п'ятдесяти восьми чи дев'яти. Ну і все, їдемо собі далі. Загалом від старту ми проїхали вже триста п'ятдесят чотири кілометри, витратили сімдесят дві кіловат-години і середнє споживання енергії двісті сім ват-годин на кілометр. А з минулої зарядки ми вже їдемо годину, сімдесят п'ять кілометрів і витрати енергії сто сімдесят чотири ват-години на кілометр. Тут на цьому відрізку між Лодзю і, Лодзю і Катовіцами Не розраховуйте, що будете їхати сто п'ятдесят увесь час, буде менша швидкість. Ця дорога нагружена, багато машин, тому середня швидкість буде низька, але це означає, що не потрібно забагато заряджатися, щоб доїхати до Катовіц. Зараз машина очікує, що ми будемо в Катовіцах з п'ятнадцятьма відсотками батареї. А як тільки ми виїхали на автостраду, то очікувалося навіть дев'ять. Тобто залежить дуже сильно від швидкості, з якою ми. Всім привіт, ми вже в Чехії. Це Острава, чи її окружна. У всякому разі, потихеньку просуваємося по нашому маршруту, по дорозі на Відень. Отже що, ми заряджалися в Катовіцах на суперчарджері коло Леклерку. Це трохи дешевший суперчарджер, ніж другий чи перший в Мурковіцах, теж в Катовіцах. Суперчарджер версії другої, ну але дає максимально заявлено сто двадцять п'ять кіловатів. Я побачив максимально сто тридцять. В принципі, окей, якби було більше стійок. То чотири стійки – це тільки дві зарядки, які розділені на два роз'єми кожна. І коли вже там стоїть Model S з безплатними суперчарджерами, маємо шістдесят кіловат максимум в пік. От, але, на щастя, я тільки підключився, і сусідня машина, до речі, американська Tesla Model S заряджалася через суперчарджер, польська бляха. Якраз машина відключилася, я перепідключився на сусідню зарядку і пішло діло. Зарядка була швидша, ціла сесія теж, відповідно, була швидша на, може, десять, а може навіть п'ятнадцять хвилин. Що є окей. Ну там Леклерк, там маємо продуктовий магазин, тобто можна було щось собі купити, поїсти. І все добре. Заряджалися ми до вісімдесяти з чимось відсотків. Скільки часу буде написано на скрінах з TeslaFi. І добре, зарядилися і виїхали. Виїхали ми, наступна наша зупинка Суперчарджер Брно. Приїзд туди буде десь о сімнадцятій годині. Це суперчарджер версії третьої, шість стійок, теоретично до двохсот п'ятдесяти кіловат. Там, сподіваюсь, що буде нам швидка зарядка. Ми вже проїхали після Катовіц п'ятдесят три хвилини і дев'яносто шість кілометрів. Споживання енергії сто дев'яносто чотири ват-години на кілометр. А середнє зі старту, зі Старогарду ми вже проїхали шістсот чотирнадцять кілометрів, більше ста двадцяти одного кіловат години витрачено, і середнє споживання енергії сто дев'яносто дев'ять ват-годин на кілометр. Ну і виїхали ми о восьмій, тобто вже скоро буде шістнадцята.
Тобто восьма година дороги. Що знову суперчарджер в Катовіцах знаходиться всередині міста. Треба дуже довго туди їхати, з'їжджаючи з автобану. Так що, якщо ви не хочете зекономити трохи грошей, а хочете зекономити трохи часу, то краще зупинитися на А один. Є зарядка на Орлені до ста кіловат, що буде швидше, ніж поділений суперчарджер версії другої. Плюс заощаджений час на об'їзд. Є зарядка Noxo до ста дев'яноста кіловатів на заправці Shell. Все покажу тут на мапі, тому кому хочеться трохи швидше доїхати, рекомендую скористатися з цих зарядок. Ну і все. В принципі, щоб подорожувати по Європі, потрібно мати Ionity і Суперчарджер. Тоді більш-менш комфортово і не треба мати десяток різних карток, систем і так далі. В мене, в принципі, ще є картка Greenway польської зарядної мережі, але у них мало швидких станцій в Польщі. Тому я майже ними не користуюсь. А ще мені не треба купляти віньєту в Чехію, щоб подати заяву на звільнення від оплати за віньєту для електромобілів, то в Теслі мож, Тесла може мати звільнення від віньєтки в Чехії. Це займає, ну, може, півгодинки, щоб розібратися. Єдине обмеження – треба підписати свою заяву електронним підписом. Не обов'язково мати сертифікований електронний підпис. Я так розумію, що підійде будь-який. В Дії, напевно, можна спробувати підписати, і тоді не треба буде платити за віньєтки в Чехії. А в Австрії з віньєтками засада. Якщо ви не знаєте заздалегідь, що ви поїдете в Австрію, то доведеться вам купляти віньєтку наліпку, тому що електронна віньєтка починає діяти тільки через вісімнадцять днів. Добре, ми зараз у тунелі, тут шістдесят кілометрів на годину, обмеження і контроль середньої швидкості. Waze використовую для попередження. Ну, в принципі, все. Наступна зупинка в Брно за годину сорок хвилин, сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Очікуємо прибуття туди з зарядом шістнадцять відсотків. Все, триматиму вас у курсі. Значить так, фіксація фініша першого дня подорожі. Ми доїхали в Австрії, не можна було фільмувати доріг, тому вимкнено було фільмування доріг, як тільки ми перетнули австрійський кордон. До вісімдесяти з чимось відсотків ми зарядилися у Брно. До вісімдесяти двох відсотків. І ми стояли там аж цілих тридцять хвилин.
Там був торговий центр, поки ми зайшли в торговий центр, ще подивилися на магазини. Файний торговий центр взагалі, тому стільки часу витратили. От, ну і потім вісімдесят два відсотки ми виїхали і їхали собі ще більше двох годин, дві з половиною години ми ще їхали, сто п'ятдесят чимось кілометрів ми проїхали. Ми ще зупинялися для того, щоб купити віньєтку австрійську. Так, і на цій зупинці ми витратили три хвилини, щоб придбати віньєтку. Все було швидко, поїхали далі. Там є такий Мікулов при, при кордоні. Ну і приїхали ми на місце сорок шість відсотків батареї, тобто аж забагато. Так, забув додати, ми доїхали до передмістя Відня о дев'ятнадцятій тридцять п'ять. А тепер висновки першого дня. Яка ж батарея потрібна, щоб Tesla Model три Long Range могла зрівнятися, наприклад, з популярним дизельним Passatом за запасом ходу? Отож, на майже дев'ятсот тридцять п'ять кілометрів нам ми витратили двісті п'ятдесят чотири відсотки батареї. А також можна стверджувати, що на тисячу кілометрів фейсліфтова Tesla Model три Long Range уже з пробігом потребує лише три підзарядки, кожна від півгодини до, до сорока хвилин. А щоб їхати без підзарядок, цій машині знадобилася б батарея так десь зі сто вісімдесят кіловат годин поємності. Тобто, ну, вважайте, втричі майже більше, ніж вона є зараз. Але чи з'являться такі машини колись у майбутньому, і чи не треба буде за них віддати обидві нирки і ще й печінку, я не знаю. А їздити варто вже зараз. Популярним ствердженням у Польщі є: та я доїду своїм дизельним Пассатом цю трасу за ікс годин без зупинок. А я не доїду. І мої пасажири не доїдуть. Ніхто не хотів їхати без зупинок цю всю відстань. От, чисто теоретично, мабуть, таке ствердження, воно, мабуть, реальне. Тобто, мабуть, можна. Але треба для цього виконати деякі умови, мати з собою їжу, воду і, скоріш за все, памперс. А ще, щоб доїхати до того, як водій заслабне, треба буде перевищувати сильно швидкість, а це вже небезпечно і безвідповідально. Ось наша траса до Відня Туксоном у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Машина була з Г Б О, знову таки п'ять пасажирів, і нам знадобилося шість зупинок на дозаправку. Якщо бути щирим, то доїхали ми на годину швидше, але і відстань тоді були інші дороги, відстань тоді була на сто кілометрів також менша. То який реальний запас ходу мала Tesla Long Range уживана на цьому маршруті? Нагадую, наша машина була повністю навантажена, і я думаю, що ми навіть її перевантажили понад дозволене. Тобто на сто відсотків батареї без аварійної енергії нижче нуля відсотків можна було б очікувати від цієї машини від трьохсот чотирнадцяти до чотирьохсот тридцяти чотирьох кілометрів. На дев'яноста відсотках це вже реалістичний пробіг від, перш, від старту, від двохсот вісімдесяти двох до трьохсот дев'яноста одного кілометра. А на вісімдесяти відсотках батареї це вже другий і наступні всі відрізки подорожі. Якщо заокруглити, то від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Це небагато, але я подивився, на я своїх п'ятдесяти восьми літрах газу я проїжджав менше. То яка мінімальна кількість зупинок потрібна Теслі на підзарядки? Теоретично, десь якщо ми собі уявимо щільність зарядок, як у Норвегії, то потрібно було б лише дві підзарядки. Так, щоб кожна була десь по вісімдесят два відсотки. Але реально три підзарядки, які ми, ми мали, це абсолютно можливо, і вони могли бути ще коротші, ніж у нас. Зарядки в дорозі є, і я вам їх показую. Загалом машина заряджалася усього дев'яносто сім хвилин, це округляючи одна година сорок хвилин. При цьому нам знадобилося ще дві додаткових зупинки. А на другій і третій зарядці ми витратили більше часу, ніж того потребувала автівка, бо ну, на запит, скажімо так, пасажирів. Час між, між зарядками реально у нас складав від двох з половиною годин і вгору. В принципі, на останньому відрізку шляху можна було б їхати без підзарядок і три години. Але ми вже доїхали до фінішу. Ми не планували маршрут. Це за нас робила Tesla. Але є недолік вбудованої навігації Тесли. Вона рахує маршрут тільки і виключно з урахуванням суперчарджерів. А як я показав цією подорожжю, невигідно їхати по суперчарджерам у Польщі. Тому раджу зупинятися на зарядку там, де це зручніше і ближче траси. Можна замість навігації Тесли використовувати, наприклад, навігацію з вбудованим планувальником маршруту A Better Route Planner. Маєте посилання в, моє, в описі фільму. Програма у мене бачить стан батареї Тесли, розхід енергії і знає навіть, на які зарядки в мене викуплені абонементи, чи взагалі є картка. Можна її так налаштувати, щоб вона вас не везла на ті зарядки, які ви не зможете активувати. Загальний час подорожі – це одинадцять годин тридцять хвилин, бо доїхали ми о дев'ятнадцятій тридцять, а виїхали о восьмій.
Це відверто довго. І це відповідає, в принципі, максимальному часу, який дає Google за найкоротшою дорогою, без усіх оцих заїздів на зарядки. А найшвидший час, який дає Google, це сім годин п'ятдесят хвилин. Це я дивився, перевіряв при виїзді в ніч або при виїзді в неділю. Такий час, який Tesla дає як найбільш вірогідний, це від восьми з половиною годин навіть до восьми годин там, десяти хвилин, вісім нуль сім. Через з'їзди та затримки ми втратили більше двох годин часу. І це без часу, необхідного на самі зарядки. Тобто, де ми втрачали час? Перше, гак з заїздом на суперчарджер Лучмяж Портофіно в Білолодзі. Ми не хотіли їхати по платній дорозі, яка невідомо як платиться, бо ще ця система нормально не працює в Польщі. Тому ми об'їжджали звичайними дорогами і витратили на це сорок дев'ять хвилин. А суперчарджер в Катовіцах через світлофори, трафік у місті забрав нам тридцять одну хвилину. Просто то, щоб з'їхати з автобану, заїхати в Катовіце і повернутися. А замість цього можна було прямо на автобані спокійнесенько собі заряджатися. Так, трохи дорожче, але час – це гроші. Ну і потім ми втратили час на додатковій зупинці під Лодзю, на те, щоб скористатися, купити кави і скористатися з туалету. Потім ми ще витратили три хвилини на австрійські віньєтки, а ще був затор у Чехії. Перед самим Брно на автостраді був затор, і ми його об'їжджали. І я маю сказати, що тут нам допомогла якраз навігація Тесли. Навіть Waze не зреагував, щоб нас звести з автостради заздалегідь. От, тому я задоволений, що ми їхали за навігацією Тесли. Загальний час зупинок наших – це була година п'ятдесят п'ять хвилин. Всього разом, і з зарядками, і без зарядок. А загальний час у русі дев'ять годин тридцять п'ять хвилин. Думаю, можна було б доїхати з зарядками за дев'ять сорок. Мій попередній результат по зимовій дорозі десять двадцять два. Це з чотирма зарядками, бо там витрати енергії були більші. Ми також тоді втратили ті, ті самі сорок хвилин на Катовіце, на суперчарджер. І я сподівався, що літом ми осягнемо кращий результат. Ну, напевно, не гірший. Тож не повторюйте моїх помилок. Замість безплатних суперчарджерів наступного разу заряджатимемося на платних зарядках на трасі, про які вам сказав. Кошти подорожі. Усі наші суперчарджери нам ще безкоштовні за рахунок рештків реферальної програми Tesla.
А енергія, яку ми вивезли з дому, коштувала з урахуванням втрат не більше сорока двох злотих. Тобто для нас ми проїжджали сто кілометрів менше ніж за один євро. Тобто чотири злотих тридцять грошей. Теоретично, якщо б ми платили за всі ці суперчарджери, а я порахував, скільки би то коштувало, то наша дорога до Відня нам би коштувала триста шістнадцять злотих. Це десь менше тридцяти чотирьох злотих за сто кілометрів. При цінах палива у нашому містечку, які не дуже змінилися за час нашої подорожі, це відповідатиме менше ніж чотирьом з половиною літрам дизельного палива, чотири і три літри бензини, але з газом краща ситуація – десять літрів газу. Тобто, в принципі, на економічній машині без багажнику на даху можна хіба вкластися в ці десять літрів газу на сто кілометрів. Теоретично дизель буде швидше, бо можна теоретично проїхати взагалі без зупинок. Бензин треба буде дозаправляти, газ, напевно, треба буде дозаправляти. І кошти вже вийдуть на газу більші. І на бензині теж, бо в дорозі, особливо в Австрії, наприклад, один літр бензину чи дизелю – це два євро сорок євроцентів. Дуже дорого. І газ теж дорогий. Ну що, я можу сказати на завершення, що поки що ніхто нікого не вимушує, але якщо ви маєте можливість, я особисто вважаю, що вже варто пересісти на електромобіль. Вже сьогодні, щоб нафта і газ перестали бути економічною зброєю, так? Заради також особистої енергетичної незалежності, особливо якщо ви встановите панелі на дах. От. І навіть заради економії часу. Так, ви почули правильно. Кожного разу, коли ваша машина заряджається у вас перед будинком або у гаражі з розетки, ви не мусите їхати на заправку. Тобто ви економите свій час. І ви трішечки часу більше ви витратите тільки у подорожі. Скільки разів на рік ви їдете у подорож, можна собі порахувати. І скільки ви зупинялися, щоб поїсти в подорожі, витратили на це часу. Подивіться собі в історії мап Гугля. Може, ви вже витрачаєте на зупинки стільки ж часу, скільки потребує машина, щоб зарядитися. У наступній частині я розповім вам про нашу дорогу від Відня через Італію до Адріатичного узбережжя Словенії. А також розповім, чому ми поїхали саме цим маршрутом. Підписуйтесь, ставте вподобайки, допомагаймо разом З С У, П Ж, фонду Притули і іншим дієвим волонтерам. Дякую за перегляд і до побачення!